Усім доброго дня! Мене звати Сергій Едуардович і я вітаю усіх на каналі Центру правової допомоги. Сьогодні я вам розповім про дуже цікаву справу, яка виникла між клієнтом Центру правової допомоги та працівниками Т Ц К з приводу притягнення його до відпові... до адміністративної відповідальності за відмову в отриманні повістки. Ця вся ситуація виникла в зв'язку з тим, що працівники Т Ц К вирішили, що вони мають право самостійно визнавати або не визнавати бронювання. В зв'язку з чим на клієнта був складений протокол про адміністративне правопорушення та постанова про притягнення до адміністративної відповідальності за відмову в отриманні повістки. При цьому відповідальність була застосована за порушення мобілізаційного законодавства, а саме неявці в Т Ц К. Порушення дій працівників Т Ц К мали досить системний та значний характер. Що я маю на увазі? Працівники Т Ц К, по-перше, невірно склали протокол про адміністративне правопорушення, в якому зазначили дві різні статті за одне, за одне і те саме адміністративне діяння, тобто за одну і ту саму порушуючу поведінку. Далі вони винесли постанову про притягнення до адміністративної відповідальності, де застосували зовсім інший кваліфікуючий склад адміністративного правопорушення, таким чином позбавивши особу можливості ефективно захищатися і взагалі зрозуміти, за що саме його притягують до адміністративної відповідальності. Належних і допустимих доказів порушення нашим клієнтам будь-яких приписних норм мобілізаційного законодавства матеріали адміністративної справи не містили. Натомість працівники Т Ц К все одно вирішили притягти нашого клієнта до адміністративної відповідальності. Крім того, працівниками Т Ц К противоправно і безпідставно кожного разу, навіть в суді першої інстанції, де вони, де представляла їх відповідна юридична служба, вони намагались переконати суд і доказати, що вони мають право не визнавати бронювання. Саме тому і виникла дана ситуація, в зв'язку з тим, що вони противоправно, з перевищенням своїх власних повноважень не визнають бронювання і вважають, що вони можуть якимось чином ревізувати ті, те бронювання, яке надається відповідним особам. Крім цього, працівниками Т Ц К помилково з порушенням закону застосовано норму про адміністративну відповідальність, не розуміючи, що відмова від отримання повістки не становить складу адміністративного, адміністративного права, правопорушення про мобілізаційне законодавство. Дане правопорушення відноситься до порушення військового обліку і не є складом правопорушення, за яке було притягнено нашого клієнта. Дана ситуація призвел, виникла в зв'язку з тим, що працівники, працівники Т Ц К неповною мірою розуміють законодавство, неуважно його читають і трактують його довільно на власний розсуд. Одначе, треба пам'ятати, що відмова від отримання повістки все ж таки є забороняючою протиправною поведінкою і за неї передбачений штраф. Але треба уважно слідкувати, за якою статтею адміністративного кодексу вас притягають, тому що може виникнути така ситуація, як у цій справі, коли особу притягнули не за тією статтею, статтею адміністративного кодексу, що йому було інкриміновано. На першому етапі е, я звернувся з адвокатським запитом відносно клієнта для отримання усієї інформації про притягнення його до адміністративної відповідальності. Працівниками Т Ц К була надана відповідна постанова та адмінматеріали, на підставі яких було притягнено клієнта до адміністративної відповідальності. В подальшому мною був складений, мною була складена позовна заява та подана до суду. В суді дана справа була розглянута відносно швидко, але в суді першої інстанції рішення було прийнято не на користь клієнта, в зв'язку з чим мною була підготовлена апеляційна скарга та подана до суду апеляційної інстанції. В результаті апеляційного розгляду суд скасував рішення суду першої інстанції, визнав дії працівників Т Ц К противоправними незаконними, скасував постанову про притягнення до адмінвідповідальності і закрив адміністративну справу. При розгляді даної справи в суді першої інстанції, на моє особисте переконання, я побачив небажання суду вникати в суть даної справи і зрозуміти, в чому саме полягала незаконність дій органів територіального центру комплектування та соціальної підтримки та що взагалі спонукало до того, що виникла дана ситуація. Суд, суд не хотів розбиратися в причинах, чому особа відмовилась отримувати повістку. Не хотів розбиратися, чи мають територіальні центри комплектування право заперечувати або не визнавати бронювання, і не захотів вникати в суть тих порушень, які були допущені, були явні і очевидні. Дякувати Богу, суд апеляційної інстанції виправив це. Дійсно, дуже уважно і ретельно підійшов до справи. Це була непроста справа, і довелось переконувати і застосовувати змагальність в даному процесі в повному об'ємі. Людина не була притягнена до адміністративної відповідальності, штраф був скасований, адміністративна справа була закрита. Дякую за перегляд. Можете знайти на нашому каналі ще більше позитивної практики, і якщо у вас виникнуть якісь питання, прошу звертатися до Центру правової допомоги, де вам з радістю допоможуть кваліфіковані працівники.